Друзі, всім великий привіт! Рада запросити вас на свій канал. Рада вітати у своєму новому відео. І сьогодні у нас буде така перезагрузка весняна. Буду займатися справами домашніми у будинку, які я роблю весною. Починаю з коридору на другому поверсі. У нас сьогодні дуже сонячний день, тому вирішила зняти всі штори та тюлі в будинку. Закину машинку і помию вікна на вулиці. У нас плюс чотирнадцять градусів, тому ми цим зараз і займемося. І обов'язково, що я роблю, зразу проходжуся по кутах і знімаю павутину. І не розумію, чому вона так скоро появляється, якщо я роблю це досить часто. Ну, є, що є, тому я це не пропускаю, такий етап, і все гарно проходжуся. Знімаю з вікна сітку москітну, віднесу її в ванну, помию. Також закладаю в машинку тюль і штори, нехай переться. На півгодини кладу на прасування на сорок градусів. Тканина дозволяє, тому машинка не пошкодить її. Як казав мій чоловік на днях, що я, мабуть, цієї погоди і цього дня чекала всю зиму, тому що він знає, коли, як тільки навесні ось така погода дуже тепла, і в мене починається таке прибирання, така рутина, я бігаю по всьому домі, я знімаю всі тюлі, всі штори з вікон, я все перу, у мене зразу знімається постіль, незалежно який це день, понеділок чи субота. У мене вирує така в хаті атмосфера прибирання, я все мию, я все чищу. Для мене, це для мене така мотиваційна весна, яка мене надихає кожного року робити такі домашні справи, таку домашню рутину по домі. Повитирала я включатель і зараз трішки повитираю ще батарею. Вона, в принципі, чиста, але все рівно є якась пилюка, тому я ще проходжуся по батареї, поки переться штори і тюль.
Ну а тут я вже перемістилася у нашу спальню. Я вирішила у шафі купе взяти і перебрати всю постіль, яка у мене є. Є постіль, яку я не використовую вже, напевно, років два, тому я буду все викидати на мусор і буду залишати тільки ту постіль, якою користуюся досить часто. Постіль в мене звичайна із магазину. Вона, правда, не стирається, не випирається, залишає свій колір, якщо це буде кольорова. Но переважно я купляю тканину білу і сама собі її шию. Тому що подушки у мене також самі роблені, я їх сама робила під наші побажання чоловіка, які, яку він любить. Тому на такі розміри я не можу знайти, наприклад, наволочки на подушки. Ковдри в нас йдуть не, не такі стандартні, як в, наш, в нас в Україні продаються, тому що це італійські, наприклад, ковдри, які мають європейський стандарт, а наволочки на таку ковдру в нас її немає. Тому мені приходиться купляти матеріал і шити самій. Перебрала я всю постіль і тепер складаю все на свої місця, складаю наволочки і буду проходитися по інших наших хатніх роботах. Ось так виглядає мій безпорядок, який я тепер зробила. Заодне я ще взяла і проходжуся по поличці, яка в мене була відкладена із тими, із тим одягом, який був великий ще на дітей. Я передивляюся, можливо, уже на когось із моїх дітей буде він підходити. Я відкладаю це все в сторону і буду розкладати по поличках. І той одяг, який, як на мене, він уже не буде надітий, я його відкладу в пакет і віднесу до церкви, поставлю в контейнер і може хтось буде носити, можливо, комусь воно підійде.
Не люблю залишати такі речі, які будуть стояти дуже довго, будуть, вони, в принципі, не мішають, але затрачають місце, куди можна поставити, наприклад, те, що необхідно туди помістити. Також є от літні шорти, які ще, в принципі, не підходять по погоді, не сезон, тому я їх відкладаю ще досить так глибоко в поличку, а пізніше, ближче до літа, я їх витягну і будуть діти носити. Всю постіль я теж переберу ще білу, яку хочу освіжити. Люблю так робити навесні, її перебирати, і щоб вона мала приємний запах, тому, тому що я її так, в принципі, за зиму і не використала, і не хочеться, щоб вона знову у шафі лежала, просто стояла. Люблю, коли буде свіжий такий весняний на ній запах стояти. Додатково ще пройдуся такими духами спеціальними для постілі і поставлю пакетик з лавандою у шафу для підтримки свіжості одягу. Розкажіть, як у вас проходить така весняна рутина, що саме ви робите і як надихаєтеся на таку свою весняну роботу по домі. Мені буде цікаво почитати і, можливо, для себе я теж щось візьму на замітку, теж від вас замотивуюся на якусь ще додаткову роботу. Хочу вам показати доріжку, яку я пошила на стіл. В неї узор такий, як сніжинки, але і не зрозуміти, чи це сніжинки. Я думала, що буду використовувати її на вес-, для весняного декору зараз на стіл великодній, але не знаю. Скажіть, чи в принципі можна її так поставити. Хоча я спробую, можливо, якийсь декор зроблю, я вам покажу, як це буде виглядати і чи воно підійде. Як ви бачите, ремонт у нашій спальні ще не закінчений, ще його потрібно зробити, але це в процесі, на даний момент ми це все відклали і як тільки війна закінчиться, ми це все зробимо і я вам покажу. Ну що ж, я все поскладала, і за кадром я ще пропилососила коврик і показую вам свій Фронт роботи, який я проробила у шафі купе, це половина тих речей, які я перескладала, перебрала і розложила на свої місця. І виявилося, що у мене ще дві полички вільні. Поличка із зимовими куртками підуть на продаж. Я їх продам, тому що вони мені не потрібні. Малий, самий менший виріс із тих курток зимових, тому зроблю так. Ось так виглядає моя шафа, верніше її половина. Все те, що я поскладала сюди. Повертаємося з вами до нашого коридору, з якого ми почали все це робити. Я штори, які в мене знаходилися, висіли на вікні в кухні, теж випрала і попрасую. Не думаю, що я буду їх завішувати, але буду бачити. На даний момент мені подобається просто тюль, коли висить в кухні, так світліше виходить, тому що в кухні, бачили, вікно не є досить таке панорамне велике. Тому буду бачити, можливо, я цього робити не буду, але і не хочеться, щоб ці штори були ось в такому стані. Заправляю ще додатково водою в праску для пари, так краще і легше прасувати, зразу всі такі складки розходяться і досить добре все прасується. Ця праска у мене з Німеччини, вона мені подобається, вона проста, вона, в принципі, така досить важка в руці, але, що саме головне, вона гарно справляється із такою вм'ятиною на тканинах. Прасування тюлі та штор у коридор мене застало так досить пізно ввечері. Мала деяку ще роботу по домі, зварила їсти, також прийшлося трішки попрацювати з меншим сином, з його уроками, тому що задали досить так багато, бо вже дуже досить швидко вони підуть на весняні канікули, тому потрібно все підтягувати, всі домашні завдання доробляти. Він зараз трішки хворіє, появилась температура та болить горло, але Хатню роботу я все ж таки цього дня доробила і зараз покажу процес його завішування, і мій фронт роботи буде завершений з такою рутиною. Надіюся, що я вас цим надихнула. Поділитися Своїми покупками, які я зробила в магазині EVA. І зайшла я туди не випадково, тому що в каталозі я побачила новинки, які до них приїхала, приїхали. І це було б для мене, напевно, гріх, щоб не зайти і для себе щось нове не придбати із їхньої такої колекції сережок і іншої біжутерії. Тому це ось такий невеличкий мій запас на весна-літо. Хоча можна деякі аксесуари брати зимою, осінню. Це вже як розвинеться ваша фантазія, який образ ви для себе зробите. Тому це все на ваш смак. Давайте я розпочну із цього ремішка. Його я взяла не випадково. Це класика, це шкіра. І він мені потрібний для такого образу. Хочу придбати собі сорочку. Такі легінси, буду бачити, можливо, чорні або оливкові, колір хакі. Як придбаю, я вам покажу, як це все буде сильно виглядати. Це такий тонесенький ремішок. Якщо на літо брати, в мене є такі босоножки, які мають, ем, які мають такі ремішки теж ось такого плану, тому буде виглядати дуже стильно, класно і буде поєднання таких деталів. Незамінний атрибут у нашому, у нашій моді — це ось такі я придбала окуляри сонячні. Вони мають а, такі стеклишка розові. Тут камера чомусь не дуже сильно передає, але ось так. Я включила на телефоні підсвітку, щоб вам було краще видно. Ось так. Ну, вони дуже класні. Позолота оправа йде. Дуже стильні, дуже класно виглядають. Ось такі. До речі, цей ремішок я купила за сто дев'ятнадцять гривень, а ці окуляри вони коштували двісті майже гривень. Тому це навіть дуже вигідна така покупка. Наступне, що я вам хочу показати, це ось таке кольє, цепочка.
Вона має такі капельки, мат, вони йдуть білі, білий мат, дуже стильно виглядає. Настільки це класика у поєднанні із такими речами, наприклад, та ж сама сорочка чи такий літній варіант, як плаття. Дуже гарно буде виглядати. Мені воно дуже сподобалося, тому я його взяла і коштувало шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось таке кольє. До цього взяла ще браслет в камінчиках. Воно класне, дуже гарно виглядає на руці. Чесно, не знаю ще, із чим я можу поєднати цей браслет, що надіти, щоб це все гарно гармоніювало. Можливо, якісь сережки, гвоздики зовсім маленькі, теж у золотій оправі я придбаю і буду носити такий гарнітур разом. Коштував він сто двадцять, здається, тому я його взяла. Сережки. До речі, от цього року мода пішла на такі широкі кольця різного діаметру, різної форми. І мені сподобалась ось така оправа, вона така незвичайна, такої я не бачила більше, і вони були одні, більше таких не привезли. Тому надіюся, що таких ніхто не буде мати. Я буду тільки одна, принаймні в своєму е, селі мати їх. Дуже класні, стильні, під чорний гольф. Як на мене, буде прикольно дивитися. Кольця ось такі. Тут вже от ціна йде п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вже більш, вони такі між більшими і малими, це середні варіанти. Великі я не брала, тому що дуже визиваюче і мені не підходить, мені не подобається. Я взяла такі середні, Коли їх приміряла, вони мені дуже сподобалися. Є деякі варіанти, які я вже маю на даний момент, але ось такого плану я не мала ще з таким узором, така, не знаю, косичка. Прикольні. А наступні кольця, сережки, це ось такі і мають ось такий дизайн, дуже класні. Теж приміряла, вони мені зразу зайшли, я їх відклала в кошик, тому, а, тому що біля мене стояла дівчина, яка теж дивилася на ось ці сережки, і чомусь у цей магазин привезли тільки по одній парі. Ціна, бачите, шістдесят дев'ять дев'яносто на таку позолоту, і для таких сережок це ну, просто потрібно обов'язково брати, тому що пізніше я б жаліла. Такий ланцюжок, дуже класні, просто бомба. Наступна моя така покупка сережки — це ось такі гвоздики, якщо їх можна так назвати, мають ось такі зажими. До речі, дуже зручні, в них можна навіть лягати спати, нічого не колить. Хоча я завжди сережки знімаю, тому що ця оправа золотиста, не все, не все можна носити, знаєте, двадцять чотири на сім, вона злазить і боїться води. Тому з ними потрібно бути обережними, якщо хочеш, щоб вони свій вигляд залишали довго. Такі жемчужинки, імітація жемчужинки, дуже класні. Теж такий варіант можна повсякденно під будь-який образ надівати, тому цей варіант теж пішов у мій кошик. Ну і що на кінець для нас, жінок, можна купити, то це, звичайно, набір резинок, якщо є волосся. Волосся в мене велике, довге, тому взяла ось такий набір резинок. Складався з п'яти штук. Одну я вже наділа, і вона зручна, волосся не перетискає, воно, ця резинка не ріже саме волосся, тобто воно його не шкодить. Дуже, дуже зручний, не знаю, як то, резинка і матеріал, який нас зажимає саме волосся у середину.
Дешеві, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, в принципі, на будь-який випадок нашого життя підійде. Резинки потрібно завжди мати. Я взяла. Ну, ці, це всі покупки, які я купила. Тому придбаю ще щось, я вам обов'язково покажу, з вами поділюся. Мені було приємно з вами провести час, знаючи, що ви дивитеся це відео. Я вам бажаю мирного неба, я вам бажаю міцного здоров'я. Дякую за ваш перегляд, за ваш коментар. Дуже приємно читати, за теплі слова. Підписуйтеся, якщо ви ще цього не зробила, не зробили, тому буду старатися для вас робити кожного разу ще кращі і кращі відео. Всім гарного настрою! Зустрінемося вже зовсім скоро. Всім па-па!